У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про українську мову як маркер нашої ідентичності. Як Миколаїв поступово позбувається своєї залежності від російської мови, створюючи в місті все більше умов для україномовного простору. І як миколаївці свідомо обирають говорити українською. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, перше липня, тисяча двісті двадцять четверта доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І в цій боротьбі мова також є зброєю. Століттями Росія намагалася знищити українську мову і продовжує робити це зараз на тимчасово окупованих територіях. Тут з нового навчального року Російське міністерство освіти збирається повністю виключити українську мову зі шкільної програми. Міністерство закордонних справ України двадцять четвертого червня оприлюднило на сайті відомства відповідну заяву, в якій засудило рішення Росії заборонити вивчення української мови у школах на тимчасово окупованих територіях. ем зе ес назвало це черговим проявом геноцидної політики Москви, що спрямована на русифікацію, асиміляцію та знищення національної ідентичності українців. І наводить слова Миколи Куліша, який народився на Херсонщині. Кожне слово переконує тоді, коли за ним дзвенить зброя. Підкреслюючи, що нині українська мова вже не беззахисна, за нею стоять Збройні сили України. Створюється україномовний простір і в Миколаєві. двадцять сьомого червня в місті вже втретє відбувся диктант до Дня Конституції України. І це вже стало доброю традицією, яка об'єднує всіх, хто цінує рідну мову. До ініціативи можна було долучитися й дистанційно, пряму трансляцію диктанту вели з бібліотеки імені Марка Кропивницького. сто двадцять п'ятій річниці закладу і присвятили цьогорічний диктант. Авторкою тексту «Гадання на магнолії» стала директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Вона зараз з нами на зв'язку. Інго, цього року миколаївці вже втретє написали диктант, приурочений до Дня Конституції. Це вже стає доброю традицією для Миколаєва. І через такі заходи наскільки можливо популяризувати в місті українську мову?
Я думаю, що популяризація української мови має відбуватись саме завдяки таким заходам, саме в такий спосіб.
Щоб люди бачили, що це цікаво, щоб люди бачили, що це захоплює, щоб люди врешті-решт відкривали для себе щось нове. Тому що, я вам чесно скажу, незважаючи на те, що текст цього року був, скажімо так, нескладний, в ньому були слова, для декого виявилися незнайомі. І ми радіємо з того, що приєднується стільки людей, важливий в реалізації української мови. І водночас він дуже важливий з точки зору патріотичного виховання. Тому що це легко, не в примус, але, так, знаєте, на такій патріотичній хвилі, хвилі любові до свого міста, доєднуються люди, і, ну, це теж здорово.
От втретє вже так писали диктанти.
Так, так.
Люди більше вже про нього знають, якщо порівнювати, наприклад, з першим роком.
Ви знаєте, ми намагалися порівняти, потім зрозуміли, що це не, не дуже буде коректно. Чому? Тому що в перший рік було більше реклами і доєдналися якісь люди. Другий минулий рік він був таким, якщо ви пам'ятаєте, у нас були відключення світла погодинні. І через цей графік, на жаль, не змогло долучитися стільки людей, як нам хотілося. Ми бачили завдяки статистиці, що ну, різні хвилі під час написання диктанту тут є світло, більше людей пишуть, немає світла, менше людей пишуть. Складна така ситуація була, тому менше було людей, ніж ми очікували. В цьому році більше, ніж в минулому, але я ще раз повторюся, таке порівняння некоректне, але ми маємо вже попередні, так би мовити, результати по кількості людей і знаємо, що понад шість сотень людей долучалося до написання, а здали роботи свої трохи менше. Якщо враховувати ще і офлайн майданчик, то я думаю, що близько семи сотень долучалися. Але здали роботи свої менше людей. Точно цифру ми будемо знати згодом. Зараз журі працює, перевіряє роботи. Нагороджувати переможців ми будемо у переддень Дня Незалежності. І результати також ми оголосимо трохи пізніше, коли ми будемо точно розуміти, скільки до нас надійшло робіт. Бо там є такий лист, а в листі кілька робіт здали ось таким чином.
А онлайн долучаються миколаївці і з-за кордону, з інших країн.
Ми знаємо, що долучаються. На жаль, ми не можемо зараз сказати точно, бо електронна адреса, ви ж розумієте, що це така штука. Не, не завжди можна зрозуміти, звідки надійшов лист, але ми знаємо, що долучаються, тому що наші колежанки, які сьогодні є в інших країнах, вони нам писали вже в особисті. Дякуємо, теж долучилися, писали, згадували бібліотеку.
Інго, ви є автором цьогорічного тексту диктанту. Скажіть, над темою довго міркували, чи вона, ну, прийшла сама собою?
Довго міркували над текстом, а тема прийшла сама собою. Тому що бібліотека в цьому році відзначає сто двадцятип'ятиріччя, головні урочистості у нас попереду, що все буде восени. І Ще в минулому році одна із викладачок, яка освітянок, яка перевіряла, зауважила, що мені здається, що треба гендерну врівноваженість якось, щоб була присутня гендерна врівноваженість, то, можливо, наступного року якась жінка напише диктант. Ось тоді нам і спало думку, що наступний рік наш ювілейний, ну, ні для кого не секрет, що освітою своєю я журналіст, то воно так якось само собою склалося, що я буду писати цей текст. А от е, сам текст, я чесно теж вам скажу, довелося попрацювати, тому що було складно писати про свою бібліотеку, про те, що ми робимо, як ми робимо, як ми мріємо, як ми хочемо жити надалі. І, звісно, вкласти все це в невеличкий текст диктанту – це вже просто надзадача. Але я дослухалася до побажань освітян, членів нашого журі. Вони порадили скоротити текст. Робота тривала певний час. Я сподіваюся, що текст сподобався, принаймні на офлайн-майданчику ми чули подяки за емоції, які люди переживали. І я сподіваюся, що така сама історія із тими, хто писав онлайн.
Бібліотека є таким майданчиком, де активно працюють мовні клуби, розмовні клуби.
Так.
Так? Наразі літо – це період, коли певного затишшя, чи такі клуби вони продовжують працювати?
По-різному. Є клуби, які пішли на літні канікули, є клуби, які продовжують працювати, є ж клуби, є гуртки, різні форми, але в деяких філіях вони працюють, в деяких дійсно пішли на літні канікули. Але навіть ті, хто пішли на літні канікули, кажуть, що ні-ні-ні, ми не вважаємо себе випускниками вже мовних клубів, то до зустрічі у вересні. Так що ось така історія. Сьогодні у нас більше двадцяти розмовних клубів, майже в кожній філії вони працюють, і кілька розмовних клубів працюють на базі Центральної міської бібліотеки.
За вашими відчуттями, все-таки миколаївці зараз більше послуговуються українською мовою, переходять з російської на українську?
Мені здається, що так. Я не можу говорити абсолютно впевнено, бо я зрідка буваю на масових заходах, знаєте, щоб так сказати, що ти йдеш і чуєш скрізь українську. Але все одно мені здається, що так. Миколаївці стали більше послуговуватися українською.
Директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська телефоном долучалася до нашого етеру. Говорили про загальноміський диктант до Дня Конституції, а також про розмовні клуби з вивчення української, які діють на базі бібліотеки.
Як такі заходи популяризують українську мову, ми запитали уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня. Пряма мова далі.
Створюються нові додаткові можливості для опанування української мови, підтримки тих або інших ініціатив, направлених на посилення української мови в різних сферах суспільного життя. Але, звичайно, для того, щоб одномоментно поміняти ситуацію, треба докладати максимум зусиль, і це повинні бути не тільки культуральні дії, як от круглі столи, диктанти або претензійна робота. Це має бути послідовна, системна і, головне, результативна регіональна мовна політика, яка повинна бути націлена на досягнення безпосередньо результату. Якщо подивитися на статистику звернень на мою адресу як уповноваженого захисту державної мови, то тисяча триста дев'яносто звернень, які надійшли за перше півріччя двадцять п'ятого року, тільки тридцять надійшло з Миколаєва. Це говорить не тільки про те, що немає порушень, невисока активність громадян реагувати на порушення своїх мовних прав. Хоча тенденція за сферами, яка зберігається в інших куточках України, точно відображає проблеми, які насправді є у нас.
В яких сферах найчастіше такі порушення?
Найбільше це порушення мовного закону у сфері обслуговування. Це відсутність стартової сторінки інтернет-ресурсів або сторінок у соціальних мережах. Це, на превеликий жаль, порушення депутатами місцевих рад, зокрема це стосується депутатів Первомайської міської ради. Хочу підкреслити, що тільки на Миколаївщині порушують мовний закон місцеві депутати. І мені це, звичайно, украй неприємно. А також хочу наголосити, що це і питання засилля зовнішньої реклами, інформації для загального ознайомлення недержавної мови. Хотів би тут процитувати один із фрагментів вступної частини міської програми розвитку функціонування української мови у місті Миколаєві на двадцять п'ятий двадцять п'ятий роки. Зокрема, тут йдеться про те, що політика відсутності мовної політики в умовах України, де позиції своєї мови культури ослаблені внаслідок тривалого періоду дискримінації, спричинила домінування російської мови в мовно-культурному та мовно-інформаційному просторі. Тому заходи програми передбачають підтримку і розвиток чинних ініціатив, освітянських і журналістських починань, ну і, звичайно, реальні інвестиції в виконання тих або інших завдань, зокрема, сприяння поширенню в соцмережах матеріалів, визначення здійснення заходів для стимулювання, створення необхідних умов, посилення функцій державної мови, забезпечення використання української в різних сферах суспільного життя. Тому я думаю, що наша розмова буде в тому числі черговим приводом для того, щоб місцева влада активізувала свої ресурси, щоб місцева влада подовжила термін дії відповідних місцевих програм, а там, де таких програм немає, вони повинні бути розроблені. Ми, звичайно, закликаємо миколаївців активніше реагувати на порушення їхніх мовних прав, чи це стосується сфери обслуговування, чи це належить до сфери зовнішньої реклами оголошень або, скажімо, інтернету. В умовах російсько-української війни мова відіграє важливу роль в консолідації нашого суспільства. Зважаючи на її державотвірну функцію, ми повинні бути свідомими тих викликів, ну і, звичайно, тих загроз, на які повинні реагувати адекватно. Для цього у нас є всі необхідні інструменти, для того я, як миколаївець, готовий підтримувати кожного з вас.
Такий феномен, пане Тарасе, як російськомовні українці, це ж результат ціленаправленої політики Росії. Чому ми до цього часу знаходимо виправдання тим, що говоримо російською?
Коли ми говоримо про російськомовних українців і визначення цьому політичному конструкту російського походження надано в рішенні Конституційного суду України про конституційність мовного закону від двадцять першого року, хотів би для аналогії навести ще одне порівняння авторства Віталія Капранова, нашого земляка, уродженця Очакова, який оцей політичний конструкт називає в інший манер. Це як собакомовна кицька. Тобто, що означає російськомовний українець? Це громадянин України, який, відповідно до свого статусу громадянина нашої держави, зобов'язаний вільно володіти державною мовою. Це не про меншинність, це про меншовартість. Тому я закликаю миколаївців бути свідомими громадянами України, володіти українською мовою і шукати можливості вдосконалення своїх відповідних навичок. І в жодному випадку навіть не пробувати повторювати російські наративи, які, звичайно, шкодять нашій консолідації, жодним чином не впливають на зміцнення наших національних інтересів. Питання української мови – це питання відповідальності перед самим собою, перед своєю родиною, перед своєю державою. Хотів би наголосити грецький вислів. Чим більше мов ви знаєте, тим більше разів ви людина. Тому не цураємося свого рідного, спонукаємо, навчаємо інших, захищаємо своє рідне. Землю, родину, звичайно, мову.
Ну, у цій війні ми теж бачимо, що мова є зброєю, і нам потрібно цю зброю використовувати і прагнути, щоб вона вражала в саме серце імперські наративи.
Так, я з вами абсолютно погоджуюся.
Миколаївець Андрій Страту виріс у російськомовному середовищі, але зараз спілкується виключно українською. Це його свідомий вибір разом з дружиною. Так само усвідомленим було рішення Андрія повернутися в Україну у дві тисячі двадцять третьому році з Польщі, де проживав більше п'яти років, і стати до лав Зе Се У. Офіційно пара зареєструвала шлюб навесні дві тисячі двадцять четвертого року, а в грудні у них народився хлопчик. Андрій дуже хоче, щоб у їхнього сина було щасливе дитинство у мирній Україні, але розуміє усю небезпеку від Росії, тож зі зброєю в руках захищає майбутнє усіх українських дітей. Андрій Страту був героєм спецпроєкту Українського радіо Миколаїв «Загартовані боями та сонцем» про українських захисників та захисниць. Пропонуємо фрагмент записаної з ним розмови.
Я максимально російськомовна людина, тому що там батьки і всі-всі-всі, хто в оточенні були, це російськомовні люди. І школа російськомовна теж була, хоча б клас був української мови, поглибленого вивчання. І дуже у нас гарна була вчителька, яка такі заклала трошечки підґрунтя для цього. Але мені все одно більше подобалась там і література російська, і все-все-все, те, що було ближче до там, те, що мама навчила в дитинстві, такі книжки читала, так воно і було. Тому було складно так спочатку перейти і відмовитися, але я зрозумів, що варіанту нема, бо це насправді одна з найпотужніших зброй ворога, саме от мова. Да, воно складно, воно десь може там незвично якось звучить, незвично формулюється і так далі, але ти коли починаєш переходити повністю, ти відчуваєш зміни навіть в, в собі, тому що настрій інакший і мислення якось міняється теж, тому що все-таки російська – це мова ворога. І я можу там, от коли сварюся, от можу російською розмовляти, а так стараюсь тільки рідною мовою.
Тобто ви не розділяєте думку, там, наприклад, людей, які кажуть, ну, яка різниця, якою мовою говорити?
Ні, абсолютно не, не поділяю, тому що ми знаходимося, в кон-, всі люди, які розмовляють російською, вони знаходяться в контексті Російської імперії чи Росії, як завгодно можна назвати. Поки ти розмовляєш і думаєш російською, ти знаходишся в контексті, в культурному, в інформаційному, в усіх. Ти вразливий. На тебе впливають там соцмережі, якісь там рілси, тіктоки, що все, що тобі вилазить в твоєму телефоні, воно все впливає на твоє життя, на твій мозок, я не знаю, на все. Дуже легко не помітити пропаганду, якесь ІПСО, яке там пролазить, десь вже ти там, може, і не віриш в це, але на глибинному рівні воно все одно на тебе впливає. Тому, да, нам всім потрібно чітко розуміти, що це прям максимально важливо, і дітей навчати правильно обмежувати культурний цей вплив, тому що кому як не мені це класно розуміти, тому що я прям дуже багато книжок там російських прочитав, навіть незважаючи на те, що там у нас там війна, я знаю реально гарних письменників, да, які теж там загинули в тій же ж м'ясорубці, да, радянській в той період за щось, невідомо за що. Там є реально достойні люди творчості, але я дуже жалкую, що я мало знаю українських, наприклад, письменників і літераторів і так далі. Зараз часу немає, але все одно стараюсь, от купив п'ять-сім книжок там для дитини, щоб вже були українською мовою, тому що мені там мама в дитинстві читала е, казки.
І сину будете спілкуватися українською.
Так, звісно, тільки виключно українською. Я ж кажу, нам всім потрібно жити і розвиватись саме от в цьому форматі. Тому що
Ну, Миколаїв переважно російськомовне місто.
я, наприклад, бачу Порівняно з якимось там сімнадцятим роком, ну, великий прогрес. В приватних розмовах, десь там всередині родини і так далі, ну, можна хоч на турецьки розмовляти. Але громадські місця, якісь там люди, які займаються обслуговуванням, все це має бути тільки українською мовою, тому що це наш програш тоді буде, якщо ми не змінимось. Все, ну, типу, ми і так максимально розслаблені, да, там в містах люди прилетіло, там вбило пару людей, ну нічого страшного, там мене не зачепило і ок. Далі собі буду розмовляти так, як хочу, як мені зручно, як я звик формулювати думки. І тут все питання в пріоритетах. Для мене це пріоритет дуже великий. Так. Якщо там наше покоління ще не закінчить цю війну, але не зробить максимум для того, щоб в подальшому цього не сталося і не відновилось, ну, то будуть воювати діти наші, там, внуки наші і так далі. Росія так само буде впливати іншими методами, так як вона впливала до повномасштабного вторгнення, там, ютубом російськомовним і гібридними, так.
Тобто вона гібридними методами продовжить завоювати Україну.
Да, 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 сто відсотків. І тут дуже така тонка межа, тридцять три роки незалежності за достатньо великий термін, я так скажу, тому що його вистачило для формування такого кістяку, так, який зараз, в принципі, є основним таким силовим організмом, так, в країні, що формує і свідомість у людей, і змінює її, перш за все, тому що нам потрібно змінювати її.
Ну да.
Потенціал великий, насправді, досить великий. Я вважаю, що складно, звісно, і ціна велика, але воно того варте, сто відсотків. Ми вже перемогли, тому що ми змогли усвідомити, що ми українці. Це найбільш цінний висновок, я вважаю, от саме суспільства.
Чим більше миколаївців будуть свідомо обирати говорити українською, тим швидше ми подолаємо нашу залежність від російського впливу. Мова окупанта не має звучати в публічному просторі. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.